І росіяни не полишають спроб прорвати нашу лінію оборони на Покровському напрямку. Піхотні штурми тут тривають цілодобово. Тактика росіян незмінна. Намагаються маленькими групами просочитися і скупчитися. Але завдяки аеророзвідці та до масованих штурмів не доходить. Ворога пілоти знищують ще на підходах. Як це відбувається, бачив наш воєнкор Олег Корнієнко. У його сюжеті будуть реквізити. Бійцям треба дрони, тож просять вашої допомоги.
А це руснява, да, позиція?
Да.
Це щойно по ним хтось відпрацював?
Да, півічка залетіло в підвал.
Це один з командно-спостережних пунктів на Покровському напрямку. І в ці секунди наші пілоти випалюють ворога, який заховався у цьому підвалі.
Забігло около там до 10 особового складу противника. То зараз відпрацьовуємо FPV, там, скидами, всім, чим можна.
Таке, як наче да, тому що я спостерігаю рух, вони заново залазують. Спостерігайте кудись.
Всіма, так сказати, засобами уражаємо противника. Стараємося його з укриття, так сказати, викурити і потім в дальнішому знищити.
Та ворог живучий. Після кількох ударів у підвалі видно рух. Окупанти прикривають вхід всім, чим можуть, але це їх не рятує. Оце вони тікають, да?
Ну, там в підвалі ще должны бути.
А це вже інша групка росіян, яка намагалася пробратися до наших позицій. З чотирьох вижив лише один, і то ненадовго.
Он сюда залез?
Так, плюс він сюди в яму заліз, я одну скинув, вона в ямі, зараз другу скину.
Давай.
Завдяки розвіддронам, які постійно у небі, бійці не лише вчасно виявляють, але й знищують ворога. Ось, приміром, вранці росіяни намагалися проскочити на техніці.
Попробуй выйти по первому каналу.
Це він на міні, да?
Да.
Це на міні вибухає 100 тисяч доларів. Така середня вартість російської бронемашини «Тигр». Минуло кілька годин, а вона й досі палає.
Перевозки там піхоти, там все одно ж там скільки, 6-8 кресел.
Навколишні поля усіяні вирвами, недопаленою технікою і нікому не потрібними ворожими трупами. Донецькі степи схожі на м'ясорубку. Росіяни кидають своє м'ясо, а українські оборонці перемелюють.
Знищені такі персонажі, які місяць назад всього підписали контракт. Я можу вам навіть це зараз показати, у мене ці документи є.
А ось і військові квитки окупантів. Попри бої на Курщині, росіяни все одно надсилають на Покровщину пачками своїх вояк.
От підписаний контракт. Відмічається, що проходив строкову службу солдат, Іркутськ.
Скільки років?
94-го года, 30. Було. Ахметин, Фіданіс, Башкиростан. Вообще хер его знает откуда.
Ну, хорошу відстань так проїхав, щоб тут удобритись.
Ну, да. Ну, ось, бачите самі. Також радянський он. Зі всіми атрибутами прапорщик.
Перечитувати ці документи можна безкінечно. Бої цілодобові і на взяття метра української землі росіяни готові кидати десятки своїх вояк.
Ми робили перехоплення з їх радіоефіру, і там звучали такі слова, що статус групи неизвестен. А эту групу ми знищили полчаса назад, що всі були 200. Тобто, якщо вони не знають, що з цих військовослужбовцями, то статус групи неизвестен, все непонятно. Тобто командир відправляє еще, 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 і якщо ніхто не повертається або повертається один-два там 300.
Поки ми говоримо, пілоти знищують нову групу окупантів. І все це завдяки звичайним цивільним дронам та майстерності бійців. Тож задонатити на коптери, які на цьому відрізку вкрай необхідні, можете і ви.
Гру, тих FPV-шка вони лежать.
Ну двох, да, два в сарайчику і ось один побіг.
Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.